Іра плакала. Кожного разу гірко плакала, але потай від дітей, щоб вони не бачили маминих сліз, які накопичувались на її ясні очі. Коли ті просили купити щось краще або щось зайве, щось, що не входило в стандартний, дуже економний список витрат родини. Вона плакала та згадувала, як стільки років тому зробила свій вибір, але вибрала того, кого кохає, а не того, хто зможе забезпечити для майбутніх дітей все та навіть більше. Проте час пройшов, і тепер жінка дуже шкодує, що її діти мають проживати таке ж дитинство, як і вона колись мала. Колись, коли Ірі виповнилось всього дев'ятнадцять років, до них у село приїхав фермер. Людина багата та перспективна. І, звісно ж, він закохався у сільську красуню Іринку. Вона була та і є неймовірною красунею, а зараз роки їй навіть до лиця. Іра з бідної родини. От вони і стали наполягати, щоб дівчина обрала саме багатого фермера, щоб жити краще, та й, може, батькам якось допомогла. Але в серці Ірини був інший. Орест. З самого дитинства юнак був закоханий в Іру і добився свого, коли зміг завоювати її дівоче серце. Іра була ладна і заміж вийти за Ореста, і світ за очі втекти. Але на останнє не наважилась би в реальності, бо ж не могла залишити любих батьків самих доживати свій вік. Орест справді був хорошою людиною, такою він і залишається. Але він з такої ж бідної сім'ї, як і Іра, так ще й матір його не дуже любили в селі, бо ж вона колись приїхала сюди, придбала будинок і через декілька місяців народила. Вже вагітною була, як приїхала, але не це відштовхувало людей від неї, а її відлюдькуватість. Не вміла вона так щиро по-сільськи спілкуватися з людьми, от і не дуже стосунки з іншими в неї складались. Батьки наполягали на весіллі з фермером, але дівчина вирішила довіритись власному серцю та вийшла заміж за Ореста. Хоча батьки і були здивовані вибору дівчини, але таки дали своє благословення, бо все ж таки молоді люди кохали один одного до безтями. Іра стала невісткою в домі Ореста, а свекруха виявилась дуже доброю та розуміючою людиною. Всі переживання та настороги Іри вмить зникли. Мама Ореста прийняла Іринку як власну доньку. Пощастило дівчині зі свекрухою. Ну, але й те зрозуміло, бо ж хороших мам і діти хороші переважно. З часом народилися діти в цьому шлюбі, а на дітей треба багато грошей і стільки ж багато уваги. Важко їм стало жити, і так було не солодко, а тепер ще гірше. Заробляти міг тільки Орест, і те постійної роботи в селі не було.
Іра тим часом стала шкодувати, що тоді зробила помилковий вибір. Ні, вона шкодувала не через те, що вже не кохала Ореста. Її кохання ніколи не згасало та горіло зі звичайною силою і щодня тільки посилювалось. Але вона шкодувала, що не змогла зробити так, щоб її діти жили краще. Орест бачив, як горює дружина, і сам не зміг дивитися на її смуток. Тому поїхав на заробітки за кордон. В нього руки були справді золоті, тому його там взяли в дуже хорошу фірму на будівництво. І дякуючи цьому, тепер старенький, просівший будинок, в якому всі жили, став потроху перетворюватись в двоповерховий красивий котедж з красивим подвір'ям. Зрозуміла Іра, що дурниць собі надумала, зрозуміла, що все-таки серце обрало правильно. Тепер вона з чоловіком, якого справді кохає, і живе в достатку, і не відмовляє дітям у звичайних забавках. А ще через деякий час, коли Орест приїхав додому, до нього зателефонував біологічний батько. Він його ніколи не бачив, але таки поїхав до батька в столицю. Виявилось, що старий чоловік при смерті, тому вирішив якось спокутувати свою провину та заповісти все своє майно синові. Орест був єдиним, хто міг прийняти спадок. А батько його виявився вкрай багатим чоловіком. Місяць Орест прожив у столиці. Перший тиждень він вислуховував історії батька та багато, дуже багато вибачень та прохань пробачити старого дурня. Орест зла не тримав, тому пробачив батька, щоб той міг зі спокійною душею покинути цей світ. А всі наступні тижні Орест займався вступом в спадок та оформленням документів. Тепер не потрібно було їздити за кордон на заробітки, бо з грошей, які залишилися від батька, Орест з Іриною відкрили власну справу, яка приносила їм чималий дохід. Їхнє життя склалося вдало, навіть дуже, а найголовніше, що вони кохають одне одного і щасливі разом.